Вітаю вас, шановні! Одна з частих скарг на прийомі у сімейного лікаря і у кардіолога – це біль в серці, а точніше біль в ділянці серця. От розібратися з цими болями буває непросто не тільки пересічним людям, а іноді й лікарям. Тому сьогодні я назву вам 5 запитань, 5 запитань, відповіді на які дозволять лікарю з точністю до 90% розібратися з причинами болю в ділянці серця, от тільки на основі ваших оцих пояснень, без навіть подальших досліджень. З вами сьогодні лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитесь канал Академія здоров'я, на якому ви отримуєте доступною простою мовою абсолютно необхідні кожному знання про ваше здоров'я, причому на підставі перевірених даних. Більшість людей сильно побоюються того, що болить ось тут, в передній половині грудної клітини. І це, напевно, правильно, бо всі знають про інфаркт, від якого можна померти. Та й взагалі серце у нас одне. Це ж не біль в зубі, наприклад. От, і без серця ми не можемо жити. Так ось у мене для вас, дорогі шановні слухачі, є цікава новина. Далеко не всі болі в передній половині грудної клітини є болями, пов'язаними з самим серцем. Більш того, в звичайній лікарській практиці, наприклад, у сімейного лікаря, приблизно 70% болів, причин болів у ділянці серця абсолютно не пов'язані з самим серцем. Коротше кажучи, причин для болів от у цій ділянці десятки. Це може бути і смертельно небезпечні, і несмертельні причини болів в самому серці. Це може бути і захворювання нервів, які проходять недалеко від серця. Це може бути пошкодження м'язів, зв'язок, ребер, інших кісток в ділянці серця. Це можуть бути проблеми з органами черевної порожнини. Це може бути проблеми зі стравоходом. Це може бути запалення чи пошкодження легень. І це можуть бути тривожні і психологічні розлади. І всі ці розлади можуть викликати біль в ділянці серця. І розібратися з тим, що викликало оцей біль, має ваш лікар. А пересічні люди можуть цьому дуже, дуже суттєво допомогти.
Почнімо з невідкладних станів. Тобто є ознаки, коли вже немає часу розбиратись, що від чого болить в ділянці серця, а треба негайно звертатися по медичну допомогу. Ось ці ознаки невідкладної ситуації з болями в ділянці серця. Перша ситуація. Коли біль у передній половині грудної клітини є дуже сильним. І коли такий біль триває більше 5 хвилин. Слід викликати швидку 103. Це може бути інфаркт чи розшарування аорти, головної судини нашого серця. Друга ситуація. Також треба викликати швидку, коли болі в передній половині грудної клітини мають широке розповсюдження, тобто займають широку ділянку. Тобто біль знаходиться не в одній точці, а охоплює всю грудну клітину, віддає в руку, в шию, в живіт, в спину. І тут вже байдуже, сильний це біль чи не сильний. Болі широким розповсюдженням можуть бути ознакою інфаркта і передінфарктного стану. Третя ситуація, коли слід викликати швидку, це коли біль у передній частині грудної клітини супроводжується іншими небезпечними проявами. Наприклад, задуха, відчуття нестачі повітря, сильне серцебиття, запаморочення чи непритомність, а також коли є посиніння лиця, рук, ніг, тоді теж не слід зважати на силу болю, слід викликати швидку. Лікарі оцінять ситуацію своїм досвідченим оком, зроблять, напевно, кардіограму, за необхідності зроблять на місці аналіз крові, який перевіряє ризик пошкодження серця, і допоможуть. А тепер давайте подивимось на більш спокійну ситуацію, коли біль в ділянці серця не сильний, не розповсюджений і не супроводжується там задухою, серцебиттям, запамороченням і іншими такими небезпечними симптомами. Звісно, що розібратися в причинах болів в ділянці серця мають медики, а не ви. Іноді сімейні лікарі, іноді лікарі-кардіологи, іноді інші фахівці. Бо буває, що болями в ділянці серця доводиться займатися невропатологам, психотерапевтам, гастроентерологам, пульмонологам, мамологам, психотерапевтам. Так ось, для того, щоб допомогти лікарю розібратися з причинами болю, недостатньо просто сказати лікарю, що в мене просто болить серце.
Цього абсолютно недостатньо для того, щоб він чи вона змогли цю причину зрозуміти. Це все одно, що прийти і сказати на СТО майстру, в мене в машині щось барахлить. Бо у майстра теж будуть запитання, а де саме, а коли з'являється, а що саме грюкає тощо. Ось так і з болями в серці. Коли ви звертаєтеся по допомогу до лікаря, нам треба бути готовими відповісти на 5 головних запитань стосовно цих болів. Вважається, що причину цих болів можна взнати на 90% просто через правильний аналіз лікарем скарг пацієнта. І від того, чи зможете ви чітко описати свій біль, на 90% залежить те, зможе лікар вам швидко допомогти чи ні. Так ось вони, оці 5 запитань щодо болів у ділянці серця. Перше запитання щодо болю в ділянці серця – це де саме болить серце? Це начебто просте запитання, проте воно дуже важливе, бо серце, щоб ви знали, у нормальної людини воно ховається ось тут, посередині, за цією кісткою, яка називається грудина, і трошечки виглядає лівіше від неї. Чому так важливо вказати точно, де болить у вас? А тому що коли щось болить просто зліва, десь тут, наприклад, або ось тут, то там просто серця немає. Також лікарю для урозуміння небезпечності оцих болів важливо, щоб ви точно показали рукою ту ділянку, де болить. Це може бути окрема точка, це може бути вся передня ділянка, це може бути оперезуючий такий біль по колу. І це дуже важливо вказати, де саме болить, і показати лікарю. Запитання номер 2. Куди віддає цей біль? Дуже важливо вказати лікарю, куди віддає цей біль. Вліво, направо, в живіт, в шию, в щелепу, в спину. Це дуже важливо для правильного діагнозу. А хтось скаже, що біль нікуди не віддає, сконцентрований там в одній якійсь точці. Отже, спробуйте бути точними в локалізації болі і покажіть, куди вона віддає. Зрозуміло? Бо з цього починається аналіз проблеми.
Третє важливе запитання, яке наблизить нас до істини, це як саме у вас болить. Сказати, що просто болить, це трохи замало. Спробуйте відповісти собі, як ви відчуваєте біль. Пече у вас, може тисне, може лоскоче, може свербить, може коле, може роздирає, може ниє. І ще наскільки біль оцей сильний, легкий, помірний, сильний, а також дуже цікаво, постійний цей біль чи не постійний. Може він повторюється періодично, чи наростає хвилями. Повірте, що досвідчений лікар вже по характеру болю може зрозуміти, що тут до чого. Четверте, повідомте лікаря, від чого провокується ваш біль. Іноді біль викликає на тлі швидкої ходьби чи при підйомах по сходах. Наприклад, таке буває при стенокардії, коли зашлаковуються критично судини серця. У деяких людей біль постійний, ні від чого не залежить. Хтось відмічає, що біль виникає тільки вночі. У когось біль в ділянці серця виникає при нахилах чи поворотах тіла. Хтось каже, що при натисканні на грудну клітину пальцем, от тоді цей біль появляється. У кого цей біль виникає при глибокому вдосі, у когось при інших ситуаціях. Хтось помітить, що цей біль виникає при ковтанні, у когось після їжі, у когось наче на тлі голоду, у когось починає боліти на тлі стресу, у когось на холоді. Коротше кажучи, спробуйте самі собі відповісти, чим провокується біль. І це дуже важливо для правильного діагнозу. П'ята характеристика. Насамкінець спробуйте зрозуміти, що допомагає, що втамовує біль в ділянці серця. Хтось скаже, що нічого не допомагає. Хтось каже, що ходьба викликає біль, а зупинка втамовує. Хтось скаже, що спробував прийняти пігулку нітрогліцерину і допомогло. Хтось помітив, що допомогли заспокійливі засоби, наприклад, прийом пігулки валер'яни. Хтось помітив, що засоби проти печії допомогли втамувати біль, а хтось скаже, що біль покращується при певному положенні тіла. Наприклад, коли ви лягаєте саме на правий чи на лівий бік.
Отже, відповіді на ці 5 важливих запитань дуже допоможуть вам і вашому лікарю для того, щоб зрозуміти причину болі. І, до речі, це стосується 5 оці запитань не тільки болі в серці, а й болі в будь-якій ділянці, і в голові, і в шиї, і в нозі. Завжди згадуйте про ці 5 ознак, 5 запитань. А я, звісно, бажаю вам, шановні, міцного здоров'я і життя без болю. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас сьогодні корисним, то обов'язково зробіть гарну справу. Поставте свої вподобайки під відео, напишіть коментар, розповсюджуйте сьогоднішні випуски, напишіть, чи бувають у вас болі в серці і як лікар допоміг вам розібратися з причинами оцих болів. Розповсюджуйте корисні для людей знання, пишіть про те, що вам цікаво знати в наступних випусках. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал Академія здоров'я. І далі на каналі один раз на тиждень ви побачите нові корисні матеріали про ваше здоров'я. А сьогодні все. До побачення, до зустрічі!